Зараз ми знаходимося на презентації ярмарку української продукції від компанії Buy Ukrainian. Доброго дня, Мар'янко.
Доброго дня, Оксанка.
Скажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея такого проекту і що спонукало до розповсюдження української продукції на території Сполучених Штатів Америки?
Перш за все, я хочу сказати, що власником компанії Buy Ukrainian являється власник Ukraine Express. Його знають всі волонтери Америки, тому що він відомий своєю найшвидкісною доставкою на територію України літаком. Ми відправили нашій українській армії допомогу близько 5 тонн. Ми це відправляли за власний рахунок. Ви знаєте всі, яка зараз важка ситуація в Україні, не тільки політична, а й економічна. І це є дуже хороша ідея для українських товаровиробників підтримати українську продукцію. Я вважаю, що це найкраща реклама.
Були, були на селі, були, були у вороньках. Були, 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 були на селі, були, були у вороньках. Правий храм.
Ваші плани і наміри на майбутнє?
Перш за все, Оксанка, ми хочемо збільшити асортимент нашої продукції, так як з нами зв'язалися виробники, підприємства, дизайнери українського одягу. І ми раді будемо бачити їх на нашому площадці на buy-ukrainian.com. В майбутньому, в близькому майбутньому, ми плануємо так само провести такі самі ярмарки, як ми тут проводимо в інших містах Америки. Так що раді будемо, якщо нас запрошать, і ми обов'язково приїдемо.
Були, були на селі, на селі.